Протягом десятиліть в Україні діяли політики, які поширювали російську пропаганду. Однією з найвідоміших була Наталія Вітренко, одна з провідних комуністок країни. Куди вона зникла та що про неї наразі відомо? Докладніше далі. Вітренко народилася в Києві, навчалася на економіста і паралельно будувала політичну кар'єру. Вона захистила кандидатську дисертацію, а вже у незалежній Україні стала доктором економічних наук. Ще за часів ка пе у вона почала свою політичну діяльність і після заборони партії стала однією з авторів програмних документів Соціалістичної партії України. У дев'яносто восьмому році Вітренко створила Прогресивну соціалістичну партію України, але її радикальні проросійські погляди призвели до конфліктів із колегами. Політикиня не визнавала приватну власність, пропонувала запровадити російську мову як другу державну та виступала за двогромадянство. У дев'яносто дев'ятому році Вітренко стала першою жінкою, яка балотувалася на пост президента України і набрала майже одинадцять відсотків голосів. А вже дві тисячі четвертого знову взяла участь у виборах. В ті часи подейкували, що президентську кампанію Вітренко фінансували кримінальні угруповання. Також вона підтримувала Віктора Януковича та виступала проти помаранчевої революції. У чотирнадцятому році у Слов'янську Вітренко допомагала організовувати так званий референдум, чи довіряють місцеві українській владі. Після нібито негативного результату в місті почали з'являтися сепаратисти, фінансовані Росією. Згодом ес бе у оголосила підозру колишній нардепці щодо сепаратистської діяльності. Виявилося, що очолювана нею громадська організація «Дар життя» надсилала кошти фонду підтримки співвітчизників за кордоном в країні-агресорці. Пізніше вона втекла до Росії, де, ймовірно, перебуває і сьогодні. В одному з останніх інтерв'ю двадцять першого року Вітренко назвала свого сина Юрія Вітренка русофобом через його позицію щодо незалежної енергетики України. У двадцять другому році Верховний суд заборонив політичну силу Вітренко – Прогресивну соціалістичну партію України. На початку повномасштабного вторгнення росіян Вітренко почала виправдовувати країну-агресорку та звинувачувати у війні США та Велику Британію. Також вона висловила обурення, чому місцеві жителі виїжджають з міст, яким загрожує окупація. У двадцять четвертому році журналістка Ольга Гончар помітила рекламу Вітренко на білборді у Кривому Розі. Після обурення українців плакат демонтували. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.